Всім доброго вечора. Вас вітає інформаційна програма «Телевізійні новини Миколаївщини». В студії працює Юрій Приходько і сьогодні у випуску. Підлаштування нашої системи торгівлі під європейську. Завдання не з простих і потребує значних фінансових затрат.
Евросоюз обещает оказать помощь для адаптации нашего законодательства.
Про нові положення товаровиробників інформує Миколаївстандартметрологія. Учбовому виробничому підприємству ТОХ вісімдесят років. Виготовляли все – простирадла, матраци, меблі, віконні та дверні рами.
Сейчас такое тяжелое время. Наше предприятие работает по всем направлениям. Любую мебель, любое, что бы ни было, что необходимо, они делают.
Андріївські вечорниці – одна з незмінних традицій Миколаївського університету імені Сухомлинського. Студенти філологічного факультету нагадують нам давні слав'янські звичаї. У Миколаївській області з'явиться Рада волонтерів. Таке рішення було прийнято на зустрічі представників громадських організацій та волонтерів з головою Миколаївської облдержадміністрації Вадимом Меріковим та його заступником Оксаною Янішевською. Керівник області впевнений, що скоординована робота влади і волонтерів дасть можливість реалізувати всі проекти і плани. Він зазначив, що представники обласної влади готові йти на зустріч і допомагати. Цитую. «Така рада дуже важлива для всіх. Я готовий працювати як з керівництвом ради, так і з кожним з вас», зазначив Вадим Меріков. Раду волонтерів при облдержадміністрації очолив Валерій Кисельов, координатор проєкту «Народна броня». В свою чергу Вадим Меріков запропонував протягом наступного тижня скласти положення про раду, яке буде винесено на наступну нараду. Кожен представник зможе внести свої корективи або поправки. Як відомо, у червні поточного року між Україною та Євросоюзом підписано угоду про асоціацію. У документі є розділ про технічні бар'єри у торгівлі. Конкретно, мова йде про адаптацію нашої системи до європейської. Тому державне підприємство «Миколаївський виробничий науковий центр стандартизації метрології та сертифікації» розпочав просвітницьку роботу серед виробників, операторів ринку, провівши на базі Миколаївського національного аграрного університету спеціальний семінар.
Стандарти, сертифікація, законодавча база, інфраструктура системи технологічного врегулювання – все це в нашій країні повинно бути максимально наближене до вимог Європейського Союзу. Звідти і мета семінару – інформування товаровиробників про всі нові засади та положення в системі торгівлі Є С. Тим більше, що у квітні цього року Миколаївстандартметрологія отримала певні преференції.
Мы, как аккредитованный в НАУ орган, в апреле месяце, после подписания <clears throat> очередной части соглашения с Е С, а, нам будет дано право, как аккредитованному органу, оформлять документы, которые должны признаваться в Евросоюзе. Это очень большой шаг.
Місце проведення семінару обрали не випадково, адже Миколаївстандартметрологія вже п'ять років тісно співпрацює з Національним аграрним університетом, особливо з факультетом технологій виробництва та переробки продукції, стандартизації та біотехнології.
Звичайно, без фахівців, які готуються в університетах, компетентними кадрами на відповідній матеріальній базі, я не мислю сьогодні реальне виробництво і, звичайно, виробництво, яке мусить увійти в європейський простір.
Отже, згідно з підписаною угодою, вітчизняні товаровиробники знаходяться, так би мовити, у перехідному періоді. Підлаштування нашої системи торгівлі під європейську – завдання не з простих і потребує значних фінансових затрат.
Евросоюз обещает оказать помощь для адаптации нашего законодательства. Надеюсь, что наша страна справится, и мы будем когда-то полноправными членами Евросоюза и достойно представлять Украину и товары Украины на рынке Евросоюза.
Юрій Приходько, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини. Учбово-виробничому підприємству УТОГ вісімдесят років. Варто зазначити, що це чи не єдине виробництво в місті, яке надає таку кількість робочих місць для людей з вадами слуху. На честь свята у будинку культури глухонімих влаштували концерт.
Підприємство заснували у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році люди із вадами слуху. Виготовляли все – простирадла, матраци, посуд, меблі, віконні та дверні рами. Тоді колектив установи обмежувався лише десятком робітників.
Потом, когда началась война, естественно, все развалилось, и только после войны начали создаваться опять артели, опять началось создаваться предприятие. И когда построили новое здание на десятой военной, тогда наше предприятие м, м, квалифицировалось на мебели. Сейчас такое тяжелое время. Наше предприятие работает по всем направлениям. Любую мебель, любое, что бы ни было, что необходимо, они делают.
У концерті взяли участь як ті, що мають вади, так і люди із нормальним слухом, їх родичі та друзі. Один зі співробітників учбово-виробничого підприємства зізнається, що завдяки роботі він розвивається, так само, як і інші працівники УТОГу. Всі вони мають змогу співати та танцювати, але не так, як інші люди, а душею.
Україно, Україно, Після далечі долі, вірне серце твого сина я кладу тобі
Глухие участвуют э, жестами, э, пантомима и все такое связано, где люди выкладываются, можно петь речью, а можно петь душой. Можно выкладываться на сцене клоунада, как делают. Вот, э, вы еще зайдете, посмотрите, очень хорошо глухие, они стараются.
Постійними партнерами підприємства завжди залишаються представники міського департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради. Вони допомагають із замовленнями та шукають нові ринки збуту. Не забувають і про культурне збагачення співробітників УТОГу.
При всех сложностях, которые есть, вот, и были э, на протяжении восьмидесяти лет, предприятие работает. Да, у них были сложности вот еще буквально э, год назад, может быть, полтора года. Но хочу отметить, что с приходом нового руководителя Паршина Руслана Васильевича, вот, понимаете, и, и я, как э, отвечающий за социальную службу города, вот, знаете, увидел, что предприятие действительно ожило.
Денис Іванов, Антон Небісь, Т Н М.
І до інших тем. За різними підрахунками, бродячих собак у Миколаєві нараховується від п'яти до тридцяти тисяч. Все частіше з їхнього боку ми помічаємо напади на людей. У багатьох тварин немає притулку, посилюється рух до хантерів. Ми чуємо про масові отруєння собак. Як вирішити цю проблему? Представники тваринозахисних організацій впевнені, що три кити, на яких має триматися регуляція та зменшення кількості тварин на наших вулицях, це їх стерилізація, реєстрація та чіпування. Про останні з них мова піде далі.
Чіпування тварин – простий, майже безболісний і безпечний метод ідентифікації кішок, собак, тхорів, гризунів, коней, екзотичних тварин, птахів і навіть риб. Суть методу полягає в імплантації під шкіру мікрочіпу з унікальним номером, що залишається з твариною протягом всього її життя.
Если ваше животное потерялось, э, если его украли, э, если э, оно вдруг, мало ли, каким-то образом напало на кого-то, э, таким образом вы защищаете права своего животного, то вы можете по чипу э, доказать, что это именно ваше животное. Э, Вместе с чипированием в программу заносятся данные о о вакцинировании собак. То есть у вас будет доказательство, то, что ваше животное не бешеное.
Сам чіп – це стерильна капсула з біосумісного скла, яка містить в собі мікросхему з унікальним п'ятнадцятизначним кодом. Він заноситься в єдину загальноєвропейську базу даних. Считавши цей код спеціальним сканером, можна буде отримати всі необхідні дані.
Процедура чипирования очень легкая, легко переносится животными, никаких не имеет побочных эффектов.
То есть на месте введения нет никогда никаких ни уплотнений. Ни единственная проблема, что может он мигрировать на небольшое расстояние, там, если ввели в одно место, там он может находиться через десять сантиметров, там, или, то есть в принципе из-под кожи он никуда, никакие органы не попадает.
Тваринозахисники Миколаєва сподіваються, що завдяки саме чіпуванню, стерилізації та реєстрації ситуація з бродячими тваринами дуже скоро стане керованою. Вже зараз працює спільна програма зоозахисної організації «Фенікс» та Миколаївського комунального підприємства «Центр захисту тварин» з безкоштовного чіпування. Також активісти займаються лікуванням хворих безпритульних тварин. Зокрема, вже зараз ветеринарну допомогу отримують дванадцять чотирилапих друзів. Після одужання будуть намагатися знайти їм нову сім'ю.
Я люблю животных. У нас дома кошка Маша. Ее выкинули на улицу хозяева. И вместе с котятами. И теперь у нас дома кошка Маша. Ну, котят мы раздали.
Серед тих, хто шукає вірного друга, і цей симпатичний білосніжний котик. Йому три місяці, він дуже розумний. Вже зараз є улюбленцем юних волонтерів. Яна Покидько, Олександр Попов, Т Н М.
Отже, ми продовжуємо. Вже минув рік від таких, від тих перших страшних подій, котрі стали переломним періодом у свідомості українців. Ці дні увійшли в історію як початок Революції Гідності та свободи українського народу. Євромайдан Революція Гідності. Саме під такою назвою відбулося представлення проєкту музейної композиції, яка зовсім скоро буде створена у Миколаївському художньому музеї імені Василя Верещагіна.
У гостьовій залі музею зібралося чимало людей. Переважна кількість – студенти. Прийшли, щоби послухати миколаївців, котрі стали часткою нового витка історії. У своєму виступі Петро Берлінський, один із активних учасників Майдану, поділився із присутніми своїми спогадами та переживаннями про кількамісячне протистояння самооборони Майдану та активістів злочинному режиму. Також продемонстрував відеоматеріали тих подій і серію фотознімків «Обличчя Майдану», на яких відображено буденне життя майданівців.
Уже после того, как прошло первое Вичи, первого декабря, там реально были не сотни тысяч, там был миллион, а то и может больше. Потому что люди стояли, начиная от Европейской и до Бессарабки, кто знает Киев, все пагорбы, ну все холмы, которые находятся вокруг площади Независимости, были полностью заполнены людьми. Протиснуться практически было невозможно.
У своїй розповіді Петро Борисович відновив хронологію трагічних подій, учасником яких він був більше двох місяців.
Находясь там во дворе, Мы чувствовали острый запах слезоточивого газа. Многие люди бежали с Банковой тоже в этот двор, чтобы немножко отдышаться, откашляться. Тут же промывали глаза. Появились первые раненые, которым уже оказывали помощь, как и со стороны митингующих, так и со стороны силовых структур.
Володимир Бігун, активний учасник Миколаївського та Київського майдану, сьогодні волонтер проекту сімдесят дев'ять «Народне лікування», розповідає, що саме на Майдані він відчув, як відбувається народження української нації. Впевнений, те єднання, яке пережили українці під час подій Майдану, той запал, який отримали, залишиться навіки, а Україна стане могутньою державою.
Дело не в языке, дело, не- дело в твоем сердце, в твоей душе. Есть в тебе эта Украина или нет? Вот она у нас появилась. Мы четко начали осознавать, кто мы. Это и есть самый главный результат Майдана.
Олег Гілякін був звільнений з роботи за те, що активно підтримував Майдан. Розповідає, дев'яносто ночей провів у Києві, був розвідником Майдану, двічі отримав поранення.
А осколочне поранення – це вже було вночі, коли Майдан стояв вогнем, саме вогонь став спасінням Майдану. Вогню взагалі оду треба зробити. Без вогню Майдан був би зачищений. В мішку, коли я ніс те, що горіло, мене, на жаль, поранили, і вже більше я туди не йшов, тому що в мене сильно нога стікала кров'ю. Ну, слава Богу, поранення було нескладним в м'які тіло мого стегна, і тому я через неділю вже навіть бігав.
До речі, ділились учасники зустрічі не тільки спогадами, а й трофеями, котрі передадуть до музейної композиції, яку планують відкрити наприкінці лютого. І через рік учасники тих подій впевнені, Майдан не завершився, боротьба продовжується.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Наталія Ячкалова, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
За більше як столітню історію в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського встановилося багато сталих традицій. Одна з таких – Андріївські вечорниці. Незмінну участь в них беруть студенти філологічного факультету. Щоправда, цього року через ситуацію в країні вечорниці пройшли дещо у незвичному форматі.
У своєму класичному вигляді вечорниці на Андрія – це гадання за давнім слов'янським звичаєм. Дівчата й хлопці збиралися разом, аби дізнатися своє найближче майбутнє за повір'ями, які йдуть із далеких язичницьких часів.
Це було самим веселим святом, коли молодіж збиралася в хаті, гуляла, дівчата ворожили, вгадували свою долю. Тож запрошуємо всіх до нас на вечорниці і передаємо свої теплі, щирі вітання солдатам, які оберігають нас у такий складний час.
Незважаючи на скруту в країні, майбутні філологи не зрадили традиції наприкінці листопада проводити Андріївські вечорниці. Змінилися лише формат і мета заходу. Окрім урочистої програми, що була просякнута національним духом і національною українською ідеєю єднання, студенти збирали кошти для бійців у зоні АТО. Ще не так давно гроші збирали на медикаменти, карімати, бронежилети і каски, засоби зв'язку. Зараз інші нагальні потреби. Військові, котрі в морози відстоюють цілісність нашої держави, не мають замерзнути на передовій.
Викладачі і студенти нашого університету на чолі з ректором ніколи не були байдужими до проблем військовослужбовців, серед яких дуже багато наших студентів-випускників.
Гроші збирали у рамках всеукраїнської акції «Зігрій солдата». Студенти Національного університету імені Василя Сухомлинського ніколи не були осторонь ситуації в нашій державі. На Сході воюють як викладачі, так і випускники цього вишу.
Наша держава незламна, наша держава дуже сильна, наша держава сильна духом і тими традиціями, які ви вже знаєте і святкуєте. Я хочу сказати, що нас ніхто не зможе перемогти. Це доводить історія.
А поки свою підтримку нашим військовим довели студенти філологічного факультету. Окрім збору коштів, майбутні мовознавці писали солдатам на фронт листи з побажаннями повернутися живими і неушкодженими.
Я написала: "Привіт герою, бажаю тобі наснаги, здоров'я, сили та терпіння. Ми в вас віримо".
Ну, я намалювала Україну з Кримом, <laughs> тому що Україна – це цілісна наша держава, яку ми повинні любити, цінувати. І слава Україні! Героям слава!
Наталія Якобсон, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.
Вже шість років поспіль у дошкільному навчальному закладі «Ромашка» міста Миколаєва традиційно визначають родину року. Програма конкурсу постійно змінюється, педколектив дитсадку її постійно урізноманітнюють, роблять більш цікавою, а головне – виховною.
Це була якби фінальна стадія. Тут зібралися батьки та їх діти, переможці конкурсу у групових осередках. Якщо торік увагу більше приділяли краєзнавству, то сьогодні перевагу віддали розвагам та ерудиції. Взагалі конкурс пропагує здоровий спосіб життя, зміцнення любові та поваги у сім'ях.
Для батьків що може бути найдорожче? Це їх діти. І кожні батьки мріють, щоб їх діти були успішними, щасливими, красивими, молодими і обов'язково виросли людьми з великої букви.
Аби детальніше познайомитися із фіналістами конкурсу, гостям було запропоновано передивитися найбільш цікаві фотографії із сімейного альбому. Це, так би мовити, визитівка учасників. Достатньо складним та захоплюючим виявилося завдання для батьків. В ньому дорослі повинні були вгадати мрію свого чада. На телекамеру, за їх відсутності, дитина розповідала про те, ким вона хоче стати у майбутньому. А вже у залі, під час конкурсу, батько та мати мали це вгадати. Цим завданням впоралися практично всі. Переможці отримали від меценатів дитсадку подарунки, діти, звичайно, солодощі. Юрій Приходько, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський джаз-клуб вкотре подарував шанувальникам цієї музики свято. Вчора в обласному палаці культури відбувся вже сьомий фестиваль «Джубілі».
Цього разу Джубілі зібрав на сцені обласного палацу культури кількох виконавців, які вразили навіть досвідчену публіку. Це композитор, контрабасист і бенд-лідер Арко Вруцький. Він вже зустрічався з миколаївцями. Американець Бенні Бенек – вокаліст і трубач. Його виступ разом з Марком Овруцьким, безумовно, запам'ятається. Біг-бенд Миколаївського державного вищого музичного училища під керівництвом Володимира Алєксєєва вже став одним із кращих джазових оркестрів України. І цього вечора він це ще раз довів. І акапельний колектив із Києва «Мен Саунд» добре відомий не тільки нашим шанувальникам джазу. Їх виступ на Джубілі відбувся у рамках ювілейного туру. Групі виповнилося двадцять років. Тим, хто не зміг потрапити на концерт, найближчим часом наш телевізійний канал запропонує вам телевізійну версію фестивалю. Слідкуйте за рекламою. Інга Хоржевська, Олександр Попов, Сергій Єрмаков, Вадим Кірчев. Телевізійні новини Миколаївщини.
У спорткомплексі «Водолій» розпочався чемпіонат України з плавання. Понад п'ять років у Миколаєві не проводилося подібних змагань. На таку знакову для міста подію з'їхалося понад сімсот спортсменів.
В Миколаївському спорткомплексі «Водолій», попри всі перепони, розпочався чемпіонат України з плавання, в якому беруть участь понад сімсот спортсменів-юніорів.
Така кількість учасників стала не тільки несподіванкою, а й великим досягненням організаторів. Напередодні змагань їх переконували, що максимальна кількість осіб, яку вони зможуть прийняти, менше ніж чотириста. Звичайно, проблеми були й із фінансами. Однак ми бачимо результат – вдале відкриття змагань.
Всі задоволені розміщенням, всі задоволені е, станом е, повітря в басейні, станом е, температури води в басейні, станом організації змагань. Тому що на сьогоднішній день, ви, мабуть, чули, що приймає участь п'ятнадцять областей України і місто Київ.
Важливо, що чемпіонат відбувся саме в нашому рідному місті. Було багато варіантів місць проведення, але все ж таки обрали Миколаїв.
Для Николаева это тем важно, что сегодня, во-первых, мы решаем проблему загрузки одного из лучших в Украине, может быть, даже в Европе спортивных комплексов из водных видов спорта. Это дополнительные средства в бюджет.
Декілька результатів було анульовано. Частіше це дискваліфікація через фальш-старт, рідше через порушення техніки плавання. На такі змагання допускають лише висококваліфікованих рефері. До колегії цього разу долучилися чотири судді національної категорії.
Вы знаете, очень много опытных э, ребят, которых я уже вижу не первый раз, не на первых соревнованиях. Есть опытные ребята, но в основном они плывут э, в финальных заплывах, то есть э, заплывы начинаются от самых э, слабых, да, по, ре- по рейтингу до самых сильных.
Однак, хоча й першими виступали не дуже досвідчені спортсмени, без палкої боротьби не обійшлося, а деякі результати дійсно вражали. Євгенія Григоренко займається вісім років, в Миколаєві їй сподобалось. Тим пак, що вона впевнено посіла перше місце.
Очень хорошо плывется, вода отличная, все хорошо. М, Бассейн тоже хороший. Наверное, тренеру больше, она мне помогала все в этом. Вот, как-то, ну и в- мне как бы, потому что вытерпела эту дистанцию.
Олександр Андрієнко приїхав з Дніпропетровська. Це його перша перемога, за яку він дякує своєму тренеру. За десять років заняття плаванням він завжди готувався лише з ним.
Я рад, что победил. Мне нравится заниматься спортом, плаванием. Это мое хобби. Как бы хочу добиться успеха в этом. Сначала были проблемы со здоровьем, и поэтому врачи посоветовали пойти плавать. Потом втянулся и уже начал серьезно заниматься.
Змагання відбуватимуться ще два дні, тому судді та організатори ще чекають на нові результати, а можливо й рекорди. Ігор Карманов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
І на цьому в мене все. Я дякую всім за увагу. За кілька секунд чекайте прогноз погоди. Побачимося вже у понеділок о восьмій ранку. Нехай щастить.
У неділю спостерігатиметься хмарна погода. На дорогах місцями ожеледиця, без опадів. Вітер північний три-п'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі два-чотири, вдень два-три градусів морозу. По області вночі один-шість морозу, вдень до одного тепла.